だってばよ。
Всім тянам і кунам, з вами Оранжевий хокаге. На просторах Ютубу часто зустрічав думку про те, які ж важкі імена у клинку, що знищує демонів. Типу хрін вимовиш і запам'ятаєш. Но при цьому всі якось умудряються вимовити і запам'ятати. Ну що ж, давайте розберемось в цьому. І почнемо, напевно, з Танжиро. І так дійсно, на фоні таких головних героїв, як Наруто та Ерон, які складаються з двох-трьох складів, чергуючи голосними з приголосною, вимовляється трудновато. Мало того, що саме ім'я починається з глухої Т, а всередині має букву сполучення Д Ж, що являється не найкращою ідеєю, коли ти хочеш створити легко запам'ятовуючу назву. Так ще й складається з восьми грьобаних букв. Інтересно, а як би японці вимовляли моє ім'я? Свята, свята, круто. Еге ж, українською, до речі, має і. Не буду казати, що це якось ускладнює мову, просто я свого часу дивився на Анілібрі і більше звик до першого. Навіть коли я робив відос по клинку, який вийшов на моєму каналі ще півстоліття назад, а це перед Пасхою було, на збитки прописував Танжиро, щоби не збиватися. Але як би там не було, до середини першого сезону ім'я ГГ тісно засіло в пам'яті і в подальшому дискомфорту не викликало. Раз згадали про братика, треба згадати й про сестричку. Тут все не складно, та сама Наталка, тільки по-другому пишеться. Не вистачає хіба що віночка з барвінків і шмаття поміняти. Так, до речі, навіть краще. А враховуючи численні мемасики в інтернеті, дівчинку з пустунчиком знають усі. Зеніцу та Іноске. Один вічно гарлапанить, другий з кабанячою головою носиться. Образи колоритні, характери відповідно, з іменами та ж сама ситуація. Декілька разів в умі повторити і в голову залізе. Хашира. Мисливці за демонами, борці за справедливість, воїни світла, но при цьому не визнана владою організація. Когось мені це нагадує. Складається з дев'яти членів. Я візьму до уваги тільки тих, що підрозкрили в аніме. Ренгоку і Тенгена зразу відкидаємо. Ту не те, що імена, прізвище запам'ятати можна. Візьмемо щось поскладніше. Таміока Гію або Гію Таміока. Той самий чел, котрий появляється ще в першій серії, на ім'я якого, я впевнений, ви не могли запам'ятати впритул до кінця аніме. І сама ж назва не важка – Таміока. Ну там, там, де два кока. Ніфіга ся, мамін жартівник. А видно, усьому маленька закарлючка Гію. В одних моментах говорять просто Гію, в других же Таміока Гію. Іноді прізвище з ім'ям кажуть настільки швидко, що вони тупо зливаються воєдине. Шинобу. Не дивлячись на прекрасний дизайн і на те, що це одна з моїх улюблених тянок, не то щоби в клинкові, але в усьому аніме, слово Шинобу не міг ніяк довбати собі в голову до кінця першого сезону. То скоріше не в складності діло, а я того думав. Но тим не менш.
З лиходіями та сама ситуація. Відкидаємо Зеленку з артритом та сім'ю павуків і залишається четверо – Дакі, Гютару, Аказа і Майкл Джексон. Останнього, якби не король попсцени,
Саня, ты в порядке? Ты скажи нам, ты в порядке, Саня?
Та вообще заебись.
пам'ятовував значно довше. Так і хочеться сказати, Катерина Мудзанівна, ваші творіння повік не забуті. До всіх інших шукаємо асоціації. Аказа – акула, Гютару – гуляти, Дакі чомусь в мене асоціюється з Дакаром, гонка така машинками по пустелі. Так розумію, не найкращі варіанти, но повірте, в той час мені помагало. Навіть якщо перечисляти другорядних персонажів, клички більш-менш згадуються. А з цієї ж самої манги, прочитавши всього кільканадцять глав, уже спокійно можу назвати Доуму другого вищого місяця, Коку Шибу, той ще вище в ієрархії стоїть, чувака з очком в роті, його Гекко звати, а також Хашир Міцурі та Муйчіро. От за кого дійсно авторів варто батогами бити, так це за лідера стовпів Кагамі Убуяшікі. Ну Кагамі, ну Убуяшікі. Дуже легко запам'ятати. Те саме, що заставити якогось італьянця вимовити Григорій Квітко Основ'яненко. Ну просто нуль проблеми буде. Підбиваючи підсумки, хочу сказати, уміння розбиратися в хронології, запам'ятовувати назви героїв і технік та порівнювати силу персонажів залежить виключно від ваших розумово-аналітичних здібностей та величини всесвіту, створеного авторами. Якийсь Євангеліон, котрий складається з шести основних осіб, запам'ятається аж на раз, чи ви хочете сказати, що знаєте імена тих двох делбиків, а до якогось Наруто прийдеться звикати десятками, якщо не сотнями серій. І то я до сих пір прекрасно пам'ятаю імена навіть філерних персонажів. А стало це можливо тільки після перегляду усього аніме, двохсот сорока серій Боруто, прочитання десятка глав манги, а скільки роликів на ютубі було переглянуто, вже й не порахувати. Та навіть теперка я час від часу зирю реакції, щоб не забувати, що в тім Наруто творилося. На початку ж свого путі ніндзя я довгий час не міг запам'ятати імена Неджі, Гари, плутав Кібо з Шикамарою, погодьтесь, вони сильно похожі. Чим взагалі автори думали, коли їх створювали, непонятно. Та навіть Какаші, чиє ім'я складається всього шести матінку вашу букв, до сутички з Забузою на мості у мене асоціювався з дитячим сюрпризом. А тут критикую тайтл, який заледве до сорока серій дотягує. Люди, спочатку вивчайте історію, вникайте у суть, а дивні японські словечка з часом самі прийдуть. А враховуючи популярність франшизи і те, що до початку перегляду я вже знав, хто такі Ренгоку, Аказа, Дакі, Гютаро, Незука, Іноске, Мудзан та Майо, Запам'ятати імена було нескладно. Ну а знати жінок Тенгена, сестер Попелюшок чи діда, який тренував блискавку Маквін, і не обов'язково. Ну а на цьому у мене все. Не забувайте, що треба підписатися, відписатися, поставити лайк, написати комент, бамкнути в дзвіночок, подзвонити мамі, розказати другу, щоб та вже розказала своїй мамі, щоб та розповіла бабусі, щоб та переповіла цю цікаву історію своїм подружанькам, і ті, подивившись мої відео, сказали: «Боже, яке воно кончене», і обдзвонили по тому всі дурдоми України, щоби кожен знав, що є такий свят з каналом Оранжевий хокаге на Ютубі, на якому час від часу виходять відоси по аніме. Я ну в натурі, вдруг хто не знав. Також хочу повідомити, що в мене є ще телеграм-канал, на який теж бажано підписатися, відписатися, поставити лайк, включити сповіщення, подзвонити дяді, розказати тьоті, щоб та розказала про ваш офігенний Т Г двоюрідній тьоті своїй тьоті. І скажіть ще велике спасибі, що я не вержу цю маячню в кожному ролику на початку, в кінці і в середині. А я можу, ви ж мене знаєте. Ні, ну такий поступок, як думаю, вартий уваження. Ну а з вами весь цей час був, хто би міг подумати, Оранжевий хокаге, боже, хто ще може бути на каналі Оранжевий хокаге, як не він. Всім удачі і удачі.
Зараз дізнаємось, хто тут королева ночі.
Поменше тексту, мацьонька. Сумніваюсь, що на твою лисину хтось клюне.
Та що ти дурепу верзеш? Я за цю укладку п'ять тисяч відвалила.
Та хоч десять, все одно я зараз тобі всі патлі повидираю.
Пацани, там дівки сі б'ють.
М, Там таке се творе, а в мене ще й телефон розрядився. Ну нічого, завтра в тіктоці подивлюся.
Ох ти сучка!
На себе подивися, шмара.
Я бачу, Наташка вже вгашена.
Та ви теж угашені.
Що значить вгашена? Я взагалі-то ваш класний керівник, так що мені можна.
Так, я не поняв, ви що? П'яних баб не бачили? Там взагалі-то пивко стигне.
Перед тим, як ви вилетите з гнізда і розпочнете доросле життя, я хочу дещо сказати.
Що нам потрібно? Наполегливо вчитися, трудитися, щоб здобути краще майбутнє.
Зовсім ні. Запам'ятайте, діти мої, бухло на тьолок не міняють. Ніколи. А то все херня.
Золоті слова, Петро Петрович. Золоті слова.
Оранжевий хокаге попереджає. Алкоголізм шкідливий для вашого здоров'я. Але якщо батьки не бачать, то можна.